Боже, тут такий графік. Привіт! Всім привіт! Розпочато перший етап двадцять п'ятого року. Перший етап розпочато. Перший мотоцикл. Хто їде? Дмитро Стегній. Легенда. Стегній. Легенда мотоциклетного спорту. Мотоцикл це ю бі ар? Ні, це не ю бі ар. Я не знаю, що це, но Діма. Діма — це Діма Байкбокс. Той, хто був на Ікс-паркі, ще пам'ятає е, цих людей. От. Е, у нього техніка, ви зверніть увагу на техніку. Ви думаєте, він ногу просто так виставляє? Ніфіга. Це мотобол. Причому мотобол, мотобол. Да, щоб Діма почув. Почув. А? Схему мені? Та ні, мені не треба схема, я вже зав'язав з цими змаганнями, з вашими типу. Просто в дощ, бризки шампанського збирати просто так на майданчику. Ну ви що, куди? Це ж треба віддати належне. Так, я кудись сюди зайду, щоб мені було видно. Так, значить, е, ще у Діми вбудоване каділо, я так розумію. Прямо він, а, а цей, е, він прямо, так би мовити, е, освячує, да, о, освячує. Свята людина. Дивіться. Я не знаю, він їде по правилам, не по правилам. Штраф був, я бачив жовтий прапор. Був штраф, фініш! За межами майданчика. Ну Діма, Діма молодець, відкрив ці змагання. Два